Це «Акценти». Вітаю вас. Останній дзвоник для запорізьких школярів був так само дистанційним, як, власне, і навчальний рік. Освітній процес був дуже непростим, адже тривав в умовах повномасштабної війни. Тим не менше, Запоріжжя впоралося, діти продовжували вчитися попри постійні сигнали повітряних тривог. Тож сьогодні підбиватимемо певні підсумки навчального року, яким він став та що відомо про майбутній навчальний рік, говоримо з моєю гостею. Це Наталія Вітковська, заступниця директора Департаменту освіти і науки Запорізької міськради. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, як я вже зазначила, минув один із найскладніших навчальних років, і складність, перш за все, пов'язана з безпековою ситуацією. От яким цей рік був для Запоріжжя в плані освіти? Як ви підіб'єте підсумки?
Необхідно, необхідно зазначити, що ті ключові виклики, які постали перед запорізькими освітянами, як, власне, перед цією системою освіти України, але ж ці виклики були і для територіальної громади міста Запоріжжя, вони полягали в тому, що саме була наближена до міста Запоріжжя зона ведення активних бойових дій, це обстріли, це міграція населення, це нестабільні умови навчання для наших дітей. Однак слід зауважити, що повністю вся єдина потужна команда освітян Запоріжжя, вона в цих надскладних умовах, а вони розпочалися з початком повномасштабного російського військового вторгнення до України, впоралася з цим завданням. І саме головне, що дітей ми навчали за державними стандартами. Тобто жодна дитина не була поза межами освітнього процесу. Наші педагоги Запоріжжя, от хочеться особливі слова сказати в ці дні їм, вони були об'єднані однією метою – їх внесок в нашу освітянську перемогу, як складову частину всієї перемоги України над агресором. Тому в полі зору кожного колективу стояло найперше завдання – це, незважаючи на такі складні умови, ми весь час працювали над досконаленням професійної майстерності наших педагогів, над вмінням їх і розвитком цих вмінь володіти цифровими інструментами, як такими, які дозволяли в будь-який час, у будь-якій ситуації, яка мінялася, все ж таки проводити освітній процес. І декілька слів хочу сказати про те, що освітянська галузь, як найбільша галузь господарювання взагалі в місті Запоріжжя, вона працювала разом, по, окрім того, що виконувала пряме професійне завдання і обов'язки навчати дітей, вона разом з територіальною громадою надавала дуже значну допомогу і нашим внутрішньо переміщеним особам, Ми маємо таку статистику, що з початку війни більше ста тисяч осіб внутрішньо переміщених, вони тимчасово перебували в наших закладах, де надавали невеличку їм можливість відпочити і далі відправляли в більш безпечні місця. Створені територіально-інформаційні центри, пункти незламності, тобто допомога Збройним силам України, ми разом з територіальною громадою були в цьому дуже активні.
Ну, якщо говорити про освіту, ви говорили про те, що вчителі підвищували свої е, вміння, свій рівень користування цифровими там, гаджетами. До дистанційної освіти ми звикали з дві тисячі дев'ятнадцятого року, але все ж таки не до сирен та не до потенційних обстрілів. Як була організована робота в школах? Чи були е, все необхідне для нормальної роботи вчителів? Бо знаємо, що не всі працювали, наприклад, з дому, хтось залишався в навчальному закладі і звідти працював на місцях. Були все необхідне?
Звісно, Департамент освіти і науки, наші територіальні відділи освіти в межах наших повноважень, визначених законодавством, от саме організацію, стан організації дистанційної роботи ми весь час супроводжували. Тому в кожному закладі до відома спочатку батьківської громадськості, до відома здобувачів освіти були оприлюднені на власних вебсайтах і, можливо, були задіяні всі засоби інформаційні зв'язку, які були насамперед, що володіли розкладом занять. Це саме найперше було. Далі. Заняття були організовані як в асинхронному, так і синхронному режимі. Причому це регулювалося, намагалися регулювати в наших колективах в залежності від безпекових умов. Крім того, відпрацьований по місту єдиний алгоритм дій під час організації освітнього процесу, саме навчальних занять, коли лунає тривога або починаються обстріли. Тому цього дотримувалися і намагання було саме навіть в таких складних умовах процес організувати. І невеличке таке хочу сказати, от ви запитали про те, що дійсно ми підкреслюємо, що незважаючи попри такі складності, які виклики, які стали у зв'язку з війною, освітяни весь час працювали над підвищенням фахової майстерності своєї і, звичайно, для цього стимулювали їх і підтримували мотивацію до цього в усіх закладах освіти. І завдяки цьому, от в такий період, такий складний був рік, а ми маємо переможця Україн, всеукраїнського конкурсу «Вчитель року», який піднявся і зайняв найвищу сходинку в Україні, це вчитель фізкультури, п'ятирічний досвід має роботи гімназії номер п'ятдесят. Наші п'ятдесят вісім закладів освіти міста Активними були учасниками, незважаючи на воєнний стан, міжнародної виставки заклади освіти дві тисячі двадцять три. Маємо п'ятдесят вісім закладів, шістдесят п'ять нагород, з них тридцять вісім золотих і бронзові та срібні медалі, їх двадцять сім. Такі приклади свідчать про те, що освітянська галузь міста, вона весь час працює і працює на самовдосконалення.
Були такі моменти, які не залежать від освітян, власне, від вчителів. Мали, наприклад, відключення електропостачання взимку через ті ж, те ж саме через обстріли по нашій інфраструктурі. Чи всі запорізькі школи були забезпечені необхідним живленням, чи скрізь є генератори? Як взагалі вчителі виходили з ситуації, працювали в пунктах незламності, чи як все відбувалося?
Я хочу зазначити про те, що от внаслідок обстрілів, значних руйнувань наші заклади освіти, крім двох, там в одного садочку частина була, частина будівлі зазнала руйнувань і одна із шкіл. Але власні мережі електропостачання наших всіх закладів освіти, вони не ушкоджені, і тому електропостачання залежало від стану електричних мереж в районі. Слід зазначити, що освітяни, як і вся територіальна громада, вони дуже задоволені і вдячні, краще б таке слово сказати, вдячні нашим енергетикам, нашим комунальним службам, які попри такий складний стан відновлювали електропостачання. В наших закладах освіти на сьогодні, бо ця робота системно проводилась разом з Інститутом розвитку міста та іншими структурними підрозділами міської ради, на сьогодні ми маємо триста чотирнадцять генераторів, які встановлені у закладах освіти. І в тому числі з них двісті двадцять лише в пунктах незламності. Тому індивідуально під кожного працівника, залежно від того, в яких умовах він перебував, все це враховувалось у закладі освіти. Коли були відключення електроенергії, скажімо, за графіком, ми підлаштовувалися до, до цього, звісно, регулюючи наші розклади проведення навчань, навчальних занять, як в асинхронному, так і синхронному режимі. Тому впоралися із цим складним завданням, і навчальний освітній процес у нас не переривався.
Чимало дітей було переміщено, виїхали з Запоріжжя в більш безпечні регіони, в інші країни. Як змінилася кількість учнів у запорізьких школах? Чи багато у нас випускників цьогоріч? Чи багато з них залишаються в Україні на цей час?
Хочу зазначити, що для нас дуже важливим було підтримувати зв'язок з кожним здобувачем освіти, який навчається у наших школах і або здобували освіту в закладах дошкільної освіти. Тому департаментом з перших днів війни було введено щотижневий моніторинг руху здобувачів освіти. І, звісно, таку інформацію ми аналізували для того, щоб задіяти всі можливі види зв'язку для того, щоб встановити і запропонувати, не забути про нашу батьківську громадськість, ще раз нагадати їм, за якими формами можна здобувати саме українську освіту. Ну, хочу навести такі дані. З початку війни, тобто з першого вересня, у нас у школах навчалось понад шістдесят сім тисяч школярів. На сьогодні, з урахуванням міграції учнів, їх шістдесят, понад шістдесят чотири тисяч. Тобто ми бачимо, яка йде динаміка. В місті перебувають тридцять вісім тисяч дітей, це десь шістдесят один відсоток від загального учнівського контингенту, поза межами понад двадцять чотири тисяч школярів, з якими встановлені зв'язки, і вони здобувають українську освіту за різними формами. Тому хочу звернути увагу на те, що в кожному колективі ми проводимо різноманітні наради, проводимо видані накази департаменту про те, що саме відстеження, навчання і зв'язок здобувачів освіти із закладом освіти – це їх прямий обов'язок, і надання допомоги різноманітними способами забезпечити здобуття повної загальної середньої освіти в Україні. Випускників, якщо взяти кількість учнів базової середньої освіти, тобто дев'ятикласників, і старшої школи, учнів одинадцятих-дванадцятих класів, то в місті їх понад дев'яти тисяч. На сьогодні вже ми замовили документи про здобуття саме цією категорією дітей або базової середньої освіти, або повної загальної середньої освіти. І е, наше замовлення вже виконується. Ми надіслали його відповідно до обласного департаменту освіти і науки, вони відправили до Міністерства освіти і науки, а далі працює державна установа, інформаційний інфоцентр, який вже здійснює випуск цих документів для школярів. Підтримуємо з них, з ними зв'язок.
Ті, хто за кордоном, вони документи в електронному варіанті не можуть отримати, чи доведеться якось повертатися?
Документи ми можемо отримати, вони можуть отримати безпосередньо самі, якщо перебувають на території нашої держави. Якщо не перебувають на території нашої держави, можуть отримати документи їх близькі люди або ті люди, яким вони, ті особи, яким вони довіряють. Повинна бути довіреність. На жаль, на сьогодні, як було в минулому році, через систему дипломатичних установ, в цьому році це не буде передбачено. Але документи ці зберігаються у закладі освіти впродовж війни та ще певного часу після війни.
Угу. Ну, повертаючись до дистанційної освіти, як я вже сказала, вона не новинка, але доводилось пристосовуватись до нових реалій. І знаю, що працювали ви у цьому контексті зі службою якості освіти. Як ви оцінюєте рік саме з-, в контексті якості самої освіти? Якою вона була?
Наше управління Державної служби якості у Запорізькій області здійснювало вивчення питання. Це було у квітні місяці у двох, у двох районах міста, Хортицькому та Заводському районі, де досліджувалися абсолютно всі заклади, це двадцять шість закладів освіти, здійснювало саме, досліджувало питання про якісну організацію дистанційного навчання в умовах воєнного стану саме в цих закладах. Для цього було задіяно онлайн-анкетування. Відразу було такі категорії. Це старшокласники закладів освіти, педагоги, батьки і керівники цих закладів. Тобто, проводячи онлайн-анкетування, можна було зіставити всі дані і певні висновки зробити. Це була перша площина вивчення цього питання. А в другій площині задіяні фахівці Інституту післядипломної освіти, вони вели спостереження, і таке спостереження здійснювалося двісті шістдесят навчальних занять вони відвідали для того, щоб дати відповідь на запитання, як саме здійснюється організація освітнього процесу, тобто під час навчання цих дітей. І друге питання – дотримання санітарно-гігієнічних норм проведення дистанційної освіти саме от в таких умовах. І хочу сказати, що відповідно до цих досліджень, дослідження здійснювались не персоніфіковано, не було назви, не називалися прізвища, це для, для нас було не так важливо. Тобто ми не можемо сказати по окремому вчителю в окремій школі або по району такі-то дані. Ці дані були узагальнені для того, щоб ми бачили, яка тенденція йде, на що саме звернути увагу, які виникають проблемні питання з цього. І ми маємо вже звіт про ці дослідження, уже ми його обговорили за участю фахівців управління Державної служби якості освіти в Запорізькій області. І за нашим проханням далі в онлайн-режимі це обговорено з усіма керівниками закладів освіти і їх заступниками, бо все направлено на то, на, на те, які у нас є ще якби важелі, які в нас є ще е, ті питання, на які слід звернути увагу, і ці питання є складниками всієї системи якісної організації на навчальних досягнень.
А на які питання варто звернути увагу за висновками?
Я хочу звернути увагу, ну, такий найголовніший висновок, який зробила е, служба якості освіти. Перше, що освітяни Запоріжжя, незважаючи на ті виклики, ключові виклики, які постали перед нами, вони є незламні, вони організовують повністю е, дистанційний процес, виконують навчальні програми відповідно до вимог чинного законодавства. І необхідно було звернути увагу, от якраз для нас це важливо було, що виділено такі напрямки, на яких нам слід досконалюватися. Тобто резервами в розвитку є такі. Перше, це, скажімо, використання більш різноманітних моделей організації освітнього процесу, які будуть, щонайперше, індивідуальні, вони будуть персональні, направлені на розвиток кожної особистості дитини, види навчальної діяльності, їх розвиток, скажімо, і інше. Розвиток, наприклад, оцінювання дітей. Саме в оцінюванні навчальних досягнень здобувачів освіти ми е, повинні рухатися не від контролю кінцевого результату, а від того, як системою оцінювати, оцінювання стимулювати дитину для того, щоб вона покращувала свої результати і мала мотивацію отримувати якісну освіту і формувати ті навички, які їй знадобляться.
Це і є такі певні рекомендації?
Це є певні рекомендації, ми їх, звичайно, вони у нас в роботі, але хочу зауважити, що якраз ті висновки, які зробило саме управління Державної служби якості освіти в Запорізькій області, вони співпадають з тими дослідженнями, які проводило і проводив і Департамент освіти і науки міської ради.
Угу.
Ми проаналізували от перелік питань, які ми виносили на розгляд нашої колегії Департаменту освіти, то там якраз ці питання повністю перекликаються. Ми розглянули в межах наших повноважень і запровадження державного стандарту, державного стандарту освіти в п'ятих класах, це нове питання. Ми розглянули, яким чином розвивається, набуває розвитку система сімейної або домашньої освіти, це якраз саме урізноманітнює форми здобуття освіти і, звичайно, питання цифровізації в освітньому процесі. І, до речі, зараз створена за наказом Департаменту освіти і науки така дуже динамічна група з представників колективів шкіл, закладів дошкільної освіти, позашкільної освіти, яка розробляє саме положення про політику цифрової безпеки в закладі освіти. І от до п'ятнадцятого серпня ми вже будемо мати такий проект, який будемо розглядати це на допомогу нашим керівникам закладів освіти.
А як щодо майбутнього навчального року? Знаю, що підготовка вже розпочалася. Які роботи на даний момент тривають?
Звичайно, в цьому плані найголовніше питання – це безпекові умови в закладах освіти, це приведення відповідність до вимог наших найпростіших укриттів у закладах освіти і, звичайно, утримання всіх інженерних мереж, водопостачання, водовідведення, проведення електротехнічних робіт для того, щоб наші будівлі безперебійно працювали. Це головне таке завдання.
І, до речі, в бюджеті освітньої галузі на цей навчальний рік передбачено понад двадцяти одного мільйона гривень саме для проведення таких робіт. Це і ремонт покрівель, і заміна вікон, і наші інженерні мережі, які потрібно весь час підтримувати в такому надійному, для надійної їх експлуатації. І хочу сказати, на сьогодні вже понад шістдесят відсотків робіт виконано. Тобто ми готуємося старанно до нового навчального року.
А яким ви взагалі бачите майбутній навчальний рік? Як він відбуватиметься? Що вже відомо з цього приводу? Ну, я так розумію, що про очне навчання поки мови не йде.
Звісно, що формат організації освітнього процесу в наступному навчальному році він залежатиме, ну, від двох основних таких факторів. Перший фактор – це те, що місто Запоріжжя, воно наближено до зони ведення активної, ведення активних бойових дій. Це перше, тобто на перше місце це безпекові умови в регіоні, а друге місце – це стан наших найпростіших укриттів, які є у закладах освіти. Необхідно сказати, що це питання в полі зору, це дуже значний об'єм роботи, який здійснював Департамент освіти і науки, це стан приведення укриттів до відповідності вимог чинного законодавства. І хочу сказати, завдяки підтримці місцевої влади, депутатів, завдяки такій роботі саме Департаменту освіти і науки, як органу управління освіти, ми в минулому році, в бюджетному році, дві тисячі двадцять другому, мали тридцять три і три десятих мільйона гривень для вирішення саме питання по найпростішим укриттям. І завдяки цьому і в цьому бюджетному році передбачені кошти, і завдяки цьому ми маємо динаміку. Якщо на початок обстеження найпростіших укриттів дванадцять лише відповідали вимогам чинного законодавства, то на сьогодні їх уже двадцять сім. І дев'яносто одне найпростіше укриття у закладах освіти, воно може бути використано за умови усунення певних зауважень, які виникали під час обстеження комісії. Над цим ми теж працюємо. Тобто ця напружена робота, вона триває.
Більше року триває вже війна. Чому така ситуація з бомбосховищами? Так довго триває процес?
Справа в тім, справа в тім, що в закладах освіти, от така їх особливість була, скажімо, архітектури, така особливість була будівель закладів освіти, особливо це стосується закладів дошкільної освіти, де практично лише немає підвальних приміщень, а невеличкі такі, якби є приміщення, де проходять всі комунікації. Тобто перше, це, це не, не передбачено було дійсно, тому там, де це було передбачено або можливо виконати роботи, бо для укриттів є певні вимоги, це висота, яка повинна бути до стелі, це мають бути два виходи, це має бути вентиляція і ряд других питань, звичайно, все, що залежить від освітян.
Тобто там не передбачені були бомбосховища. Зрозуміло. Угу.
Ми вдячні всім колективам, бо багато і власними силами докладають значних зусиль, щоб це було виконано.
Навчальний рік не обмежується навчанням лише в школах. Позашкільна освіта також працювала і працювала доволі успішно, наскільки я розумію. Педагогів навіть відзначили грамотами наприкінці року. От як вдалося продовжувати роботу в умовах війни, ну і плани на майбутнє?
Наша система позашкільної освіти – це тринадцять закладів освіти, серед яких два найбільші в Україні функціонують є, це міський палац і ще один заклад. Але хочу сказати основне, наскільки от єдність саме освітян міста, міста не лише позашкільної освіти, а всієї системи, це весь час намагання, вони розуміють, що їхній вклад в освіту, їхній вклад в перемогу – це саме їх розвиток їх професійного спрямування і те, що постійно це здійснюється в колективах закладів освіти, тому активно дуже освітяни працюють, бо основне призначення закладів позашкільної освіти – це розвиток обдарувань, творчих здібностей школярів, їх природних нахилів, які є у кожної дитини, і змістовне дозвілля, скажімо, в позаурочний час. Понад сімнадцять тисяч школярів відвідують заклади освіти, і вони, кожен із них поставив перед собою таке завдання, ми це підтримуємо, кожний заклад не одну низку провів саме міських заходів, не лише для вихованців, ті, які відвідують заклади позашкільної освіти, а для всіх дітей міста, для того, щоб в дистанційному форматі працювати саме з розвитку їх обдарувань і ті здібності, які є в кожної дитини. І, до речі, ми проаналізували, незважаючи на дистанційний формат на, на навчання, наші, поза, наші позашкілля успішно дуже в різноманітних міжнародних проєктах брали участь і конкурсах, всеукраїнських, понад семисот міжнародних проєктах, конкурсах, змаганнях переможців і всеукраїнського понад семисот. У нас є власні такі міські заходи, які залюбки відвідували наші діти. Наприклад, міський палац дитячої юнацької творчості традиційно провів захід «Таланти міста Запоріжжя», але тема була їх «Запоріжжя незламне». Діти продемонстрували блискучі свої здібності, участі в цьому закладі, який з задоволенням відвідували.
Пані Наталю, дякую вам, що завітали. Будемо сподіватися, що скоро нашій освіті доведеться пристосовуватись до нових переможних реалій і наші діти повернуться за парти, вже перебуваючи у повній безпеці.
Дякуємо.
Це була Наталія Вітковська, заступниця директора Департаменту освіти і науки Запорізької міськради. А я дякую за увагу. Бережіть себе, тихої нам ночі і залишайтеся з телеканалом ем те ем. Побачимось.